Шановні земляки, щиро вітаю вас з 72-ю річницею Великої Перемоги. Шановні ветерани, ваш подвиг нетлінний, як і безмежна вдячність наша за те, що ви захистили батьківщину. Ваша мужність, ваш героїзм створили умови для того, щоб Україна жила і Україна стала незалежною державою.
Той приклад дідів і прадідів, батьків, синів є прикладом і взірцем для наших хлопців, які сьогодні теж проливають кров заради миру на землі, заради нас з вами, заради того, щоб світило ясне сонце. Перед нами, на тому місці, де завжди стояли ветерани Другої світової, стоять молоді хлопці, які сьогодні теж є учасниками бойових дій.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Стійкість, мужність і самовідданість старшого покоління на полях битви в ім'я перемоги – це істинний приклад патріотизму для нащадків.
Я маленьким грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, І не знав тоді я, що вона справжню смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили.
Хто поверне посмішку ясну
мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.